Чи впливає на статистику Д Т П відключення електроенергії і що ми можемо зробити для того, аби зробити ситуацію на дорогах ще безпечнішою? Власне, ці питання ми адресуємо до нашого гостя. До студії до нас завітав Ігор Лежнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П управління патрульної поліції у Хмельницькій області. В ефірі програма «Влада і громада». Ми вас вітаємо у нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, насправді дотримуватися правил дорожнього руху, я так розумію, що патрульні закликають завжди, і це не залежить від того, чи ми маємо зиму чи літо, тобто пору року чи пору доби, але тим не менше, чи є певна така статистика і показова ситуація, коли взимку, коли коротший світловий день, дорожньо-транспортних пригод стає менше, чи причина в чомусь іншому?
Ну, якщо взяти саму дотримання правил дорожнього руху тему, то вона дуже глобальна, оскільки від дотримання правил дорожнього руху буде залежати життя і здоров'я наших громадян. Тобто, якщо громадяни будуть дотримуватись правил дорожнього руху, кожен свідомо буде до цього ставитись, відповідно буде і зменшуватись та кількість дорожньо-транспортних пригод і тяжкість їх наслідків. Тобто ми зможемо зберегти життя як людей, так і наших дітей, і дорослих, і молоде покоління. Тому, звичайно, ми постійно працюємо над цим, висвітлюємо цю тему в засобах масової інформації, на Фейсбуці, от, і проводимо різного плану заняття з, з дітьми в навчальних закладах для того, щоб підняти свідомість наших молодого покоління, для того, щоб вони дотримувалися цих правил і зменшити цю кількість сумної статистики.
Спілкуєтесь з дітьми. Чому? Тому що потім вони цю інформацію навіть і до батьків переносять і передають цю інформацію.
Ну, звісно, є випадки, коли навіть діти там приходять до наші працівники, проводять навчання, і діти говорять про те, що вони навчають своїх батьків, там роблять їм зауваження, і це дійсно дуже прекрасно, коли молоде покоління знає правила дорожнього руху.
А якщо перейти до мови цифр і до статистики, якою вона є нині, можливо, так розумію, це можна оперувати даними за перші два тижні дві тисячі двадцять третього року, якщо порівнювати з, з цими ж датами, але дві тисячі двадцять другого року, що ми маємо нині, яка статистика Д Т П з потерпілими, чи якісь є коливання?
Ну, якщо взяти саму статистику за минулий дві тисячі двадцять другий рік загально, да, то ми там спостерігаємо загальне зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Якщо приблизно в дві тисячі двадцять другому році загальна кількість пригод була там біля трьох тисяч, то зменшення склало порівняно з минулим роком на вісімнадцять відсотків. Це майже шістсот дорожньо-транспортних пригод у нас є зменшення. Якщо взяти кількість потер-, з потерпілими Д Т П, там теж спостерігається зменшення. Якщо було приблизно десь шістсот дорожньо-транспортних пригод в двадцять другому році з потерпілими, то в двадцять першому їх було на вісім відсотків приблизно більше, тобто майже сімсот. Якщо взяти саму статистику дорожньо-транспортних пригод за останніх дв-, два тижні двадцять третього року, то тут також спостерігається незначне зменшення дорожньо-транспортних пригод, але є в той же час і кількість загиблих людей вона якби в порівнянні з минулим роком на тому самому рівні залишається. Але хотілося б, звісно, щоб вона зменшувалася і люди більш свідомо відносились до виконання правил дорожнього руху.
Пане Ігорю, от цікаво, в принципі, зменшення, якщо ми беремо загальну таку статистику, так, ви кажете, що там на вісімнадцять десь відсотків, так, з чим це можна пов'язати? Можливо, в певний період, коли була комендантська година, було менше автомобілів на автошляхах. Можливо, десь хтось намагався просто не виїжджати в певні години. От, от якийсь певний такий аналіз проводили чи ні?
Ну, обставин і причин може бути безліч, оскільки дуже сильно впливають і погодні умови на кількість дорожньо-транспортних пригод, на кількість транспортних засобів, які виїжджають в місто. Тобто це також впливає, оскільки минулий двадцять другий рік він був важким роком і багато автомобілів перемістилися з інших областей до Хмельниччини. Відповідно, із-за того і є ці дорожньо-транспортні пригоди, трапляються. Окрім того, багато водіїв ще і не місцеві, не сильно орієнтуються в місцевості, інколи забувають про виконання вимог дорожніх знаків, тому відбуваються теж пригоди дорожньо-транспортні.
Одні є сумлінні, які дотримуються або десь намагаються не виїжджати через погодні умови, інші, навпаки, там чимось нехтують.
Так, звісно, є багато факторів, тому ми працюємо над цим, щоб донести до водіїв, щоб вони звертали увагу на погодні умови і на самі обставини, які є в місті, щоб вони їх також враховували.
Ну, я так розумію, що дійсно відключення електроенергії, погодні умови, вони не впливають, так? В переважній більшості не є першопричиною, чому стаються дорожньо-транспортні пригоди, так? Якщо я правильно зрозуміла.
Ну, якщо взяти вимкнення електроенергії, то в цьому плані патрульна поліція працює, намагається працювати дуже оперативно. На всіх проблемних перехрестях намагаються як найкоротші терміни виставити регулювальників для того, щоб уникати заторів. Хоча всі бачимо і розуміємо про те, що у нас є проблемні перехрестя, такі як Свободи Прибузька, Свободи Зарічанська, Свободи Проспект Миру, оскільки в нас є тільки ну, декілька, да, мостів, коли можна перебратися з одної, з одної сторони міста на іншу, і весь потік припадає на час пік на ці якраз перехрестя, на них, відповідно, намагаємося оперативно реагувати. Але є водії, які, до прикладу, не розуміють або забули сигнали регулювальника, відповідно, не можуть швидко переїхати до перехрестя, пригадують, дивляться, як інші їдуть, відповідно, після того проїжджають, це також створює додатковий затори, оскільки потребує більше часу на залишення перехрестя тим чи іншим водієм.
Чи достатня кількість е, є таких екіпажів, які готові зреагувати на оці вимкнення електроенергії і вже працювати на перехрестях, аби оцей рух трошки зробити жвавішим?
Ну, екіпажів достатньо, ми намагаємося оперативно реагувати, оскільки буває, що екіпаж може бути задіяний по якомусь кримінальному правопорушенню, і одразу по завершенню виконання цього завдання він переміщається на той об'єкт, де це необхідно.
А ви сказали про те, що дійсно іноді хмельничани, ну, або гості нашого міста, водії трошки забувають, або хтось ще не вивчив рухи регулювальника. Як от такі моменти теж реагують, пояснюють, входять в ситуацію водіїв?
Ну, з цього приводу ми розміщували в себе на Фейсбук-сторінках, в інтернет-мережі багато відеороликів, і управління патрульної поліції, департамент патрульної поліції постійно висвітлюємо. О, окрім того, хочеться звернути даже увагу на те, що пройшов вже великий проміжок часу цих відключень масових, і вже деякі водії, вони, навіть якщо не знали, то вже вивчили. Тому ця ситуація покращується і сподіваємося, що буде дуже ідеальною.
Ну, власне, ці рухи, і, в принципі, стосуються пішоходів, тому що вони теж переходять дорогу в даному випадку. Чи вони теж розуміють регулювальника, чи тут важча ситуація?
Ну, ситуація, вона не важча, вже вона також вже налагоджується. Якщо взяти, звернути увагу, то, до прикладу, я вчора рухався по вулиці Свободи на перехресті з вулицею Прибузькою, було приємно бачити, коли стояв регулювальник і пішоходи стояли, коли він дав дозволений сигнал для переходу, жест, вони почали переходити. Це було приємно бачити, коли не біжать по одному, а з-, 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 поліцейський, який регулював дорожній рух, він звернув увагу про те, що вже скупчилось декілька пішоходів, він дав відповідний жест, і вони змогли перейти в проїзну частину.
До речі, дійсно бачила кілька інформаційних сюжетів, коли мова йшла про те, у разі відключення не працюють там чи світлофори, чи зовнішнє освітлення, так, вуличне. Краще дійсно скупчуватися біля пішохідного переходу і переходити все ж таки групами задля безпеки. Це теж є одне, ну, фактично таке правило, можливо, для пішоходів.
Це не те, що правило для пішохода, це повага учасників дорожнього руху один до одного. Окрім того, також, якщо будуть йти пішоходи по одному, вони будуть створювати більшу перешкоду для руху автомобілів, які будуть рухатись по проїзній частині. Окрім того, коли йде група пішоходів, їх легше виявити на проїзній частині, чим одного пішохода, який буде один йти. Тому ми також звертаємося до пішоходів постійно для того, щоб вони себе якимось чином позначували на проїзній частині. Включали ліхтарик, одягали світлоповертальний одяг, брали якісь світлоповертальні ленти з собою, для того, щоб можна було їх вчасно виявити. Так же само звертаємося до пішоходів про те, що пункт правил чотири чотирнадцять говорить про те, що їм забороняється раптово виходити на проїзну частину, навіть в тому самому на пішохідному переході. І тому просимо їх не виходити раптово, переконатися, що це буде безпечним, не буде створювати їм перешкоди в русі, після того виходити. Оскільки не завжди водій може побачити в тумані, в темні погодні умови того пішохода.
Встигнути зреагувати, так, на...
Ну, звісно, щоб зупинити транспортний засіб і уникнути наїзду на нього.
Цікаво, що питання щодо перехресть. Ви наголошували на тих перехрестях, які дійсно там, де є дуже жвавий рух. Ми маємо дещо менший рух, але попри те теж такі перехрестя, які потребують уваги. Як тут намагаєтесь, можливо, регулювати певну ситуацію, чи, чи тільки все ж таки це зроблено на тих таких головних артеріях міста?
Ну, якщо взяти У нас в місті багато перехресть є, які, можливо, потребують, да, регулювання, але в нас не відбувається відключення всього міста. Тобто відбувається відключення в певних чергах, відповідно, там, де відбувається відключення, де потрібно регулювати, ми там і регулюємо. Просто так співпадає, що на найбільших оцих от перехрестях, які були названі, якраз і світло відключається в цей проміжок часу, плюс-мінус, коли найбільший потік транспортних засобів.
Дійсно, що не говорили про флікери, важливість себе виокремити в темряві, ну, зокрема, ми говоримо про пішоходів. Як ви гадаєте, чому, в принципі, от саме зараз, от, насправді, хмельничани, зокрема, почали цьому приділяти увагу? Тому що, наскільки я пам'ятаю, це вже роками йде така просвітницька робота, що настає осінь чи зима, будь ласка, дітям і дорослим позначте себе, чи зробіть якусь там певну наліпочку, чи придбайте одяг, де є цей світловідбивальний елемент. Чому ви, такі обставини зазвичай от сприяють тому, що люди от активно починають купувати? Чи дійсно це активно спостерігаєте ви, що дотримуються вже таких рекомендацій?
Ну, звісно, більшість людей вже починають це виконувати, оскільки безпека людей – це в першу чергу їхня особиста безпека. Тобто, якщо я йду по пішохідному переходу чи по проїзній частині в темну пору доби, я, звісно, хочу себе виділити на проїзній частині, щоб уникнути на себе наїзду. Тобто відповідальність так же само лежить і на мені. Тому і на сьогоднішній день свідомість людей нас також змінилася, почали більше поважати один одного. І це дуже приємно, коли є повага і дотримання правил дорожнього руху.
Куди потрібно ці флікери все ж таки е, надягати, чіпляти, щоб дійсно бути помітними? Я знаю, там є певна особливість, якщо це діти, якщо дорослі, е, ну, куди, в принципі, рекомендовано? Тобто це більше рука, чи це нога?
Це може бути будь-який
<laughs> Розкажіть. Частина тіла.
частина тіла будь-яка, але для того, щоб вона була видна. Тобто, зрозуміло, це не має бути на боковій частині куртки, де його не буде видно. Це куди буде найбільше попадає світло фар для того, щоб воно відбивалося. Це може бути спина, це може бути рюкзак, це можуть бути штани, це може бути рукав. Але зрозуміло, якщо він, це буде на рукаві і він буде йти спиною до водія, то світлоповертальний ефект буде дуже мінімальний. Тому, відповідно, і в залежності від того, да, яка ціль в цього пішохода. Якщо він хоче, щоб себе висвітлити тільки на пішохідному переході, да, коли він буде йти боком до проїзної до автомобілів, на руці воно буде видно, на спині воно буде менш замітно. Якщо цей пішохід більше ходить по проїзній частині там, за межами населеного пункту чи в населеному пункті, де немає тротуару, він рухається назустріч транспортним засобам, то, відповідно, краще, щоб він був розміщений на передній частині тіла або на задній, для того, щоб було більш ефект від світлоповертання.
Ну, так розумію, в цьому питанні мало флікерів не може бути, так? Якщо є можливість, то краще почепити десь і на руку, і десь або пришити, чи наліпку зробити на спині.
Ну, чим краще видно, тим безпечніше.
Пане Ігорю, говорячи за загальну статистику, хочеться дізнатися все ж таки, які пригоди в нас домінують на Хмельниччині, чи є певні різновиди, чим Хмельниччина, можливо, відрізняється від інших регіонів України. От про що свідчить статистика за двадцять другий рік?
Ну, взагалі статистика свідчить про те, що найпоширенішими пригодами в нас залишаються зіткнення транспортних засобів. Це вони займають приблизно п'ятдесят відсотків всіх дорожньо-транспортних пригод. Якщо взяти подальше, це буде недотримання, порушення правил проїзду пішохідних переходів, наїзди на пішоходів, вид пригоди і перекидання, наїзд на стоячий транспортний засіб. Це основні от таких от чотири від-, вида пригод, які займають майже вісімдесят відсотків загальної кількості дорожньо-транспортних пригод. Якщо взяти самі причини, чому відбувається зіткнення, наїзди, це опять же порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил дотримання швидкісного режиму, порушення правил проїзду перехресть. Це основні от такі от одні із видів, які трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Ну, ще тут в мене є теж інформація про те, що і порушення, зокрема, правил маневрування і недодержання дистанції. Так, думаю, в зимову пору, якщо ми зараз ми таку маємо весняну зиму, але тим не менше це теж дуже важливо дотримуватись дистанції руху.
Так, звісно, якщо водій не обирає безпечну швидкість, відповідно, він не обирає безпечну дистанцію, відбувається зіткнення. Тобто його гальмівний шлях буде більший, ніж відстань до транспортного засобу, який рухається попереду. Відповідно, він не зможе зупинити свій автомобіль, що стане причиною дорожньо-транспортної пригоди.
В загальному культура кермування в нас якимось чином змінюється з роками? Тобто ми більше поважаємо інших учасників дорожнього руху, от якщо ми беремо таку загальну статистику за попередні навіть роки підбивати.
Ну, якщо взяти загальну статистику, ми спостерігаємо зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Хочеться вірити в те, що так водії більш свідоміше ставляться до дотримання правил.
Ну і певно, що наостанок програми ми ж говоримо про безпеку, завжди хочеться, щоб ця безпека була максимальною. Що мусимо зробити ми кожен, так, на своєму фронті, навіть якщо ми чи водії, чи пішоходи, аби цієї безпеки досягнути, ну, фактично максимально. Яким чином?
Ну, хотілося б, щоб учасники дорожнього руху, маючи вільну хвилину, відкрили правила дорожнього руху, напомнили собі їх, прочитавши, ну і виконували їх для того, щоб зберегти життя і здоров'я інших учасників і своє.
То пішоходи, це якщо виходиш на дорогу, це дивитися, так?
Ну, пішоходам також в правилах дорожнього руху є присвячений цілий четвертий розділ, і цікаво його прочитати, оновити собі в пам'яті про вимоги і що потрібно виконувати пішоходам, так же само і водіям. Тому безпека залежить не тільки від водіїв, а й від пішоходів, бо всі є учасниками дорожнього руху і хотілося, щоб всі їх виконували.
Ми вам дуже дякуємо за сьогоднішню розмову.
Будь ласка.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що сьогодні в ефірі програми «Влада і громада» ми говорили про безпеку на дорогах. Тож бережіть себе і Україну.